Вітаю! Сьогодні подивимось розклад на тему «Найближчі події». Подумайте про себе. Знайте, цей розклад вступає в силу, коли ви на нього заходите, тому поглянемо. Найближчі події. Угу. Найближчі події. Ще одну карту. І так, дивіться. Успіх прийде не швидко, але буде міцним та довготривалим завдяки вашим постійним зусиллям та ретельному плануванню. Щоб уникнути вигорання, не забувайте про відпочинок. Там, де була темрява, туман, ілюзії, мороки, брехня, нарешті наступить світло та прояснення. Деякі події стануть зрозуміліші, і ви побачите, куди вам рушати далі. Перед вами відкриються нові можливості, ви позбавитеся труднощів завдяки власним зусиллям. Нарешті ви приймете важливі рішення для себе, які підуть вам на користь. У любовних питаннях познайомитесь з людиною, яка принесе світло у ваше життя. Будьте відкриті до змін. В езотеричних практиках досягнете розвитку та успіху. Ви станете досить успішною людиною.